О, Дерек Чісора, о, Дерек Чісора. Старий добрий друг набрав Сашкові після бою з Ф'юрі. Діалог боксерів потрапив на камеру. Володимир Кличко дає важливий меседж світу про Україну з нагоди Різдва. Каже, що навіть під це свято Росія не припиняє удари по наших містах та вбиває людей. І реакція Тедді Атласа на один із боїв андеркарду в Ріяді. І смішно, і грішно. Партнер проєкту Фавбет. Схоже, що не тільки українці щиро фанатіють від Усика, але й топові бійці. У січні Девід Бенавідес поб'ється з Девідом Морелем, а поки він визнає геній нашого боксера. Якщо чесно, спочатку я маю розправитися з монстрами у своїй вазі. Не думаю, що в мене є достатньо досвіду для бою з Усиком, буду чесним на 100%. Ніколи не кажи ніколи, можливо, в майбутньому, але я зараз сфокусований на іншому. Можливо, через 5-6 років, але скільки йому буде? 40? Або навіть більше? Я надзвичайно поважаю Усика. Він найкращий в історії. Якщо я матиму можливість розділити з ним ринг, я не відмовлюся, але це буде найважчий бій мого життя. О, скільки ж було суперечок на тему, яке в Усика місце в історії. Чи він найкращий взагалі для цього виду спорту за весь час його існування? Чи він найкращий супертяж? Чи взагалі, можливо, він лише в топ-3? Чи він просто найкращий боксер свого покоління? Якою би не була відповідь, яке би не було питання, завжди знайдеться той, хто з піною біля рота буде доводити, що ти не правий. Але для мене все це повна суб'єктивщина. Не думаю, що можна якось логічно порівнювати здобутки Алі у свій час і Усика у свій час. Хто складніший опонент? Джошуа чи Лістон? Ф'юрі чи Форман? Так, на боці Усика те, що він б'є людей, які значно більше, ніж він сам. І це круто. Але, наприклад, Форман, чи Джо Луїс, чи Роккі Марчіано провели набагато більше боїв, ніж Сашко. Усе таки кількість точно не перевага українця. Аргументів як на користь, так і проти Усика насправді безліч. Теж залежить від того, як ми ставимо питання, хто кращий в плані в кого краща спадщина, чи хто кого побив би на піку. Зараз я вдаватися в це питання не буду, тому що це тема для, я думаю, окремого ролику, а не блоку в випуску новин. Але Бенику ми, безумовно, дуже дякуємо за таке визнання нашого бійця. Витривалістю та незламною силою волі бійців ЗСУ захоплювалися би навіть чемпіони світу. Це один із меседжів, які надсилає Володимир Кличко до світу з нагоди Різдва. Різдво – це час любові та теплих обіймів. Це момент, щоб обійняти наших близьких поруч і пам'ятати про віру в чудеса. Для України це буде третє Різдво за час повномасштабної війни. Різдво, коли багато дітей не зможуть обійняти своїх батьків. Одні втрачені назавжди, інші далеко, захищають нашу країну. Різдво, коли батьки, які втратили дітей, убитих росіянами, відвідуватимуть кладовища замість шкільних святкових вистав. Навіть сьогодні, напередодні Різдва, Росія залишається вірною собі, приносячи більше страждань і болю, завдавши ракетного удару по житловому будинку в Кривому Розі. Але це зло не може зламати неймовірний дух українців.
Війна Путіна проти України мала тривати лише 3 дні. Але завдяки нашим героям, нашій волі та нашій наполегливості наш опір триває майже 3 роки. Я часто буваю на передовій, щоб поспілкуватися з нашими бійцями та надати їм необхідну допомогу. Можу щиро сказати, що їхньою витривалістю та незламною силою волі захоплювалися б навіть чемпіони світу. Це робить мій заклик до міжнародної спільноти ще гучнішим. Продовжуйте підтримувати Україну всім необхідним, щоб зупинити це варварське вторгнення. Війна має закінчитися не лише перемогою України, а й перемогою всього вільного світу. Адже ми воюємо не тільки за Україну, ми воюємо за вас, за свободу Європи і мир, за демократію, заради майбутнього наших дітей. Ми всі мусимо не програти цю боротьбу. Незламний дух, впевненість, мужність – це те, що Україна продовжить нести в Різдво. Разом ми непереможні. З Різдвом Христовим і слава Україні! Святвечір особисто я зустрів в компанії своїх батьків в теплі, затишку, зі смачним столом і дуже вдячний і мамі, і тату за гостинність, а Збройним силам за те, що роблять неможливе. Давайте підтримаємо 53-ю бригаду із можливістю виграти фантастичний приз. На цьому відео моя коліжанка Дарина Калінчук бере підпис в Олександра Усика. І саме цю футболку мої колеги розігрують за донат на потреби сил оборони. 200 гривень – це один квиток на розіграш. 400 гривень – два квитки і так далі. Долучіться до збору і подякуйте таким чином нашим захисникам за можливість бути вдома та з близькими. Тим паче такий крутий приз. Усі деталі збору будуть в описі під відео. Давайте зробимо подарунок для Збройних сил України. Коментуючи івент Усик Ф'юрі на DAZN, я просто хапався за голову від того, який поганий матчмейкінг. Це треба примудритися під таку подію зібрати настільки поганий андеркарт. Це було нудно, одноманітно, всюди повна дистанція і з мінімальною якоюсь зміною картинки бою. Було відчуття, що Туркі Аль-Шиха просто намахали. Усе, що було до боїв Богачука та Ітауми, це прям погано. Але ще гірше це рішення. Суддівське рішення, яке ми побачили в бою Фішер-Аллен. Молодий бичок Едді Хьорна мав би легко забирати бій, але щось взагалі пішло не так. Він опинився в нокдауні, не відновився і продовжив відгрібати від суперника, який мав би стати прохідним. Аллен і сам не дуже той мав сил, але як міг, так і бив. Бій жахливий. Фішер як проспект – це взагалі посміховисько, але він іще й виграв. Сказати, що я в цей момент вхопив крінжа, це нічого не сказати. Там Фішер продемонстрував такий бій, що хотілося плюватися. І ще більше хотілося плюватися від того, яке рішення дали судді. І мене дуже потішила реакція на це Тедді Атласа, легендарного тренера. Мені зрезонувало. Сподіваюсь, вам також.
They are destroying the sport. Another bad decision. Horrible decision. Horrible, horrible, horrible. It is horrible. Just before Christmas, you're making me do this again.
Дуже категорично, але скажіть, що не по ділу. У перервах між підписаннями футболок та прапорів Олександр Усик знайшов час на спілкування зі старим добрим другом. В усіх сенсах старим.
How are you, my brother?
I'm doing good. I'm doing good.
Congratulations, congratulations. One second, let me take a photo. I got it. Congratulations. Well done, bro.
Thank you, my friend.
Well done. Well done, well done.
How are you?
Congratulations to you, man. I'm all right, man. When you come to London, we go. I want to take you out for dinner. Please, let me know.
Okay.
Yeah?
Yeah.
Thank you, man. Спасибо, my brother. Yes.
Чісора прощається з боксом у лютому, а ми прощаємося з вами і кажемо до нових зустрічей у новому році. Дякую, що ви з нами. Па-па!